Привіт, малята! Незабаром велике свято – Великдень. Це свято символізує перемогу добра над злом. Це свято життя. Радісний надходить день. Дзвони дзвонять, дзень-зелень. Понад міста, понад села лине вісточка весела. Ясне сонечко селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? До Великодня готуються заздалегідь, прибирають в оселях, також прибирають на своїх подвір'ях. Традиції також досить цікаві. Люди фарбують яйця. Якщо в один колір – це крашанки. А якщо вони зображують багато візерунків або малюнків, це вже писанки. А які ж ароматні та красиві пасочки печуть наші матусі та бабусі. Подивіться, як вони цікаво прикрашені. Також люди прикрашають свою оселю різними композиціями. Загалом основним елементом є яйце. В день свята люди несуть до церкви великодні кошики зі смачними гостинцями, де їх освячують. А потім цілою родиною сідають до святкового столу. Дорослі й діти також полюбляють розваги в цей день, стукаються крашенками чи писанками один з одним. Чиє яєчко залишиться цілим, той і переміг. А також скочують яєчка з якоїсь підставки. Чиє далі покотиться, того й перемога. Пропоную зіграти вам у невеличку гру «Що потрібно на Великдень?». Який настрій нам потрібен на Великдень? Веселий чи сумний? Веселий. А в що ми складаємо великодні ласощі? В кошик чи в сумку? Звісно, в кошик. Чим ми накриємо кошик? Рушничком, вишитим чи паперовим? Звісно, вишитим. А який же головний атрибут цього свята? Паска чи, можливо, торт? Ну, звісно, паска. А які ми яєчка покладемо в кошик? Прості чи пофарбовані? Пофарбовані. Куди ми понесемо цей кошик? До церкви чи в магазин? Правильно, до церкви. Ось такий цікавий день – Великдень. Тож вітаю вас з наступаючим святом Великодня. Бажаю вам щастя та миру. Допомагайте своїм матусям та бабусям пекти пасочки, прикрашати їх та фарбувати крашенки. До побачення!